Слава Ісусу Христу! Ще раз вітаю всіх. Сьогодні ми продовжуємо вивчати Священне Писання Нового Завіту. Хочу нагадати, що ми розпочали велику тему, яка називається «Події з проповіді Христа, починаючи з першої до другої Пасхи суспільного служіння». Фактично, минулого разу ми говорили про вихід на відкриту проповідь Ісуса Христа. І перша Пасха була пов'язана з вигнанням торговців із храмового комплексу, храмового подвір'я. Христос перебуває у Юдеї на свято Пасхи. Свято Пасхи і цей період святкувань е, тягнувся до восьми днів, більше тижня. І в Священному Писанні ми хронологічно е, будемо говорити про ті події, які були от зразу після входу Ісуса Христа в, е, на, св...
Та.
на Пасху у перший рік свого відкритого служіння людям. Сьогодні ми поговоримо на таку тему «Бесіда Христа з Никодимом». Це є Євангеліє від Іоанна, третій розділ, з першого по двадцять перший стих. Хто має Священне Писання, може відкрити, слідкувати за текстом. Хто під рукою не має, я буду в презентації це все показувати. Отже, тема «Бесіда Христа з Никодимом». Коли відбулася подія вигнання Христом торговців з храму, то ця подія сколихнула весь Єрусалим. Чому сколихнула? Тому що раніше такого ніколи не було, щоб хтось так відкрито проповідував, поперевертав ці е, столи, міняв з грошима і так далі. Але багато людей розуміли правоту Ісуса Христа і розуміли, чому Він так зробив. Тому ми не можемо говорити, що всі були проти категорично, а багато людей поставились з розумінням і побачили в цьому, ну, правоту.
Хоча фарисеї, книжники, релігійні лідери народу були в опозиції до Христа і були категорично проти того, що Він зробив, і проти початку його проповіді. Але все ж таки була група фарисеїв, які задумались над тим, що зробив Христос, які, можливо, розгледіли в нього обіцяного Месію. І ось на цьому фоні ми читаємо з Євангелія від Іоанна наступні слова. тринадцятий розділ, о, перепрошую, третій розділ з першого стишка. «Був же чоловік з фарисеїв на ім'я Никодим, начальник юдейський. Він уночі прийшов до Ісуса і сказав йому: «Учителю, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може таких чудес творити, які ти твориш, якби Бог не був з ним». Я зупинюся і спробуємо прокоментувати ці слова. Один з фарисеїв на ім'я Никодим, не, не просто фарисей звичайний, а ще й начальник юдейський, один, видно, займав певне положення, прийшов до Ісуса Христа. Хто такі були фарисеї? На наших перших зустрічах ми говорили, що це одна з релігійно-політичних партій, напрямів у е, часи Христа у, е, серед юдеїв. Ось, ну, можна сказати, конфесія, це так більш по-сучасному. Ось. Але в ті часи це така релігійно-політична партія. Фарисеї були найпопулярніша партія, були ще садукеї, есеї, іродіани різні, які визнавали священне писання, Старий Завіт, але мали певну різницю у віруваннях. Так ось фарисеї, вони віру, вірили у воскресіння мертвих, вірили в існування ангелів, вірили в те, що має Месія прийти. Тобто, фактично, їхнє сприйняття Старого Завіту більш-менш було, ну, нормальним. Але була одна дуже суттєва проблема, що е, фарисеї дуже буквально і лише зовнішньо сприймали е, постанови, закони Старого Завіту, дуже часто забуваючи про внутрішню глибину. І багато інших таких проблемних питань було у фарисеїв. І тому Христос, говорячи до учнів, казав, що їх слухайте, але так, як вони живуть, цього не робити.
Ось, і відповідно, один з начальників, ну, книжник, знатний такий чоловік, таємно вночі приходить до Ісуса Христа. Чому вночі? Ну, щоб не викликати осудження і підозр з боку інших фарисеїв, тому що більшість була в опозиції до Христа. І що ми бачимо? Які от такі, ну, на що заакцентувати? Найперше на те, що фарисей звертається до Ісуса Христа словами «учителю», «равві», «равуні», «учителю». А учителем міг бути тільки той, хто ну, здобув певну освіту, хто був чимсь послідовником якогось знатного равина, хто вчився в такій школі певній равинській, але фарисей визнає за Ісусом Христа, Христом статус вчителя, равви, равина, равві. І каже, що ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога. Ми вказівка, що не він один, а що була певна група фарисеїв, які розгледіли в Ісусі Христі не просто звичайного вчителя, не просто звичайну людину, а можливо, навіть Месію, якого всі очікували. Тому і Христ... Никодим приходить поспілкуватися, щоб зрозуміти. І е, Никодим е, прийшов до Христа і починає з ним бесіду. Бесіда зафіксована в Священному Писанні і містить, ну, її умовно можна поділити на три частини. Перша частина – це Євангеліє від Іоанна, з третій розділ, з першого по дванадцятий стишок, тема про народження звище. Далі друга частина бесіди, з тринадцятого по шістнадцятий стишок, про Месію. І третя частина бесіди – в чому полягає суд. Третій розділ, сімнадцятий двадцять перший стих. Чому саме ці питання виникли у бесіді з Никодимом? А вся справа в тому, що Ісус Христос розмовляв з цим фарисеєм на ті теми, в яких фарисеї помилялися. В яких помилялися. Зокрема, розглянемо поетапно. Перша тема про народження звище. Е, певний вступ до цієї теми. Чому ця тема е, саме виникла? Е, річ в тому, що фарисеї спри... вважали так, що тільки той може увійти в Царство Боже, хто по народженню є, ну, євреєм, відтак по вірі юдеєм, і народження з цього народу забезпечує Царство Боже. Ось по народженню. Всі інші язичники, там все, всі, хто навколо, ось вони далеко від Царства Божого, а ось саме цей народ по своєму народженню може увійти в Царство Боже, в Царство майбутнього Месії. І Ісус Христос починає на цю тему говорити, тобто розвінчує неправ... неправильне розуміння і каже, що Ісус сказав у відповідь: «Істинно, істинно кажу тобі, хто не народиться звище, не може увійти в Царство Боже». Никодим говорить йому, як може людина народитися, будучи старою? Хіба вона може вдруге увійти в утробу матері і народитися? Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться водою і духом, не може увійти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, народжене від духа є дух. Не дивуйтеся тому, що я сказав тобі, треба вам народитися звище. Дух дише де хоче, голос його чуєш, але не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Так буває з кожною людиною, народженою від духа. Ну і далі. Тобто, коли фарисеї думали, що Царство Боже по народженню вони входять, то Христос каже, що ні. В Царство Боже може увійти людина тільки тоді, коли вона народиться звище від води і духу. А що таке народження звище, народження нового творіння? А це є хрещення, народження від води і духу. Саме через таїнство хрещення людина народжується духовно, стає членом тіла Христового, стає членом церкви, а церква – це новий Ізраїль, і завдяки цьому е, має можливість увійти в Царство Боже по народженню звище. І, відповідно, розвінчує ось ці, ну, не, не, неправильне розуміння фарисейського вчення, що якщо народився в цьому народі, значить тобі гарантовано Царство Боже. Ось, а Христос каже, що народитись звище може людина будь-яка, з будь-якого народу, не тільки саме з цього, а і язичники, що ми бачимо в досвіді церкви, після проповіді апостола Павла, всі-всі, хто Кого торкнулась Божа благодать, хто народився від води і духа, оці можуть увійти в Царство Небесне. Тому це є перша тема, яку порушує Ісус Христос в бесіді з Никодимом. Причому Никодим спочатку не міг цього ніяк збагнути. Як можна народитися вдруге, чи увійти знову в утробу матері і знов народитися? Ніяк не міг цього зрозуміти. І лише вже в майбутньому християни, ну, зрозуміють, про що йде мова, що таке народження звище, як нове творіння. Друга тема, яку піднімає Христос в бесіді з Никодимом, це тема про Месію, про постать Месію. Хто такий Месія, якого очікує е, єврейський народ. Е, в чому була проблема фарисеїв і більшості людей? В тому, що Месію всі очікували, тому що пророки провіщали, але розуміння Месії було не зовсім правильним. Месію очікували як земного царя. Ось, уявімо собі, час Римської імперії. Е, Юдея окупована, є провінції в складі Римської імперії. В кожному місті є е, римські легіонери, сотня, які намагаються тримати дисципліну е, і не дозволяти ніякі національні рухи, повстання, відродження. Люди живуть під окупацією і розуміють, що має сповнитись час пришестя Месії, і очікують Месію як того, хто прийде в цей світ, підніме і римську владу повалить, відродить велич царства Ізраїля, такого, яке було в часи Давида, Соломона. І всі, хто було, буде біля Месії, будуть обіймати певні посади, будуть керувати царством, світом, будуть в достатку, в щасті і в грошах жити. Ось, і тому таке певне матеріалістичне розуміння, хто такий Месія, і його очікували. І, і завдання Месії, знову ж таки, було б таке політичне повалення влади. Але Ісус Христос говорить про те, що Месія – це неземний володар, і його завдання зовсім не повалення римської влади. Що Христос говорить? тринадцятий стишок третього розділу від Іоанна. «Ніхто не сходив на небо, тільки той, хто зійшов з небес, Син людський, сущий на небесах. І як Мойсей підніс змія в пустелі, так належить піднестися Синові людському, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина свого у світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через нього». Тобто Ісус Христос каже, що Месія – це той, хто, перше, зійшов з небес, друге, завдання якого подібне до того, як Мойсей в пустелі мідяного змія зробив на древі. Завдання Месії, щоб е, він спас людей, щоб ті, хто в нього віру, вірують, мали життя вічне, щоб Месія прийде і прийшов, щоб спасти людей, але зовсім не для того, щоб піднімати революцію, щоб повалити Римську імперію і так далі. Ось аналогія. Як Мойсей підніс змія в пустелі. Ми, ви пригадуєте, що коли Мойсей водив ізраїльський народ по пустелі, то була велика проблема, що змії жалили людей. Кусали, люди помирали, це була велика небезпека. І тоді Господь дає Мойсею вказівку на древі повісити мідяного змія, вилити, і кожна людина, хто його побачить, той врятується від укусу змії. Ось це буквальна розповідь, але ця розповідь глибоко символічна. Тому що це перегукується з завданням Христа, який був повішений на древі, і для того, щоб визволити людей від жала зміїного диявола, від смерті, гріха, які нависли над людством. Ось, і тому образ змія, верніше, подія змія і Мойсея – це прообраз Ісуса Христа. І цей прообраз Спаситель використовує в бесіді з Никодимом. До речі, от на рахунок цього моменту мені пригадується, як колись у мене, ну, років, може, шість тому була така бесіда з одним равином. І цей равин, ну, така дружня абсолютно бесіда, і він звернув увагу на образ, чому християни говорять, що змій, якого Мойсея підвісив, це прообраз Ісуса Христа. Адже в юдаїзмі змій – це, ну, нечиста тварина, це скверна, це, ну, таке саме найгірше, як змій, оця скверна, може прообразувати Ісуса Христа. Я коли почув, то я сам задумався, як може про це, ну, поєднати змій і Ісус Христос на хресті. Але, читаючи творіння святих отців, які тлумачать цей момент, здається, це був Іван Златоустий. Так ось цей святитель пише, що, із, що змій – це є, ну, образ диявола, смерті, як наслідку, і Ісус Христос на хресті пригвоздив якраз смертність, пригвоздив справу диявола, понищив це все. І тому цей образ змія на древі – це є якраз те, що зробить Ісус Христос на Голгофі. Прицвяхує смертність, справу диявола і її знищить, її переможе. Тому Ісус Христос не випадково цей прообраз про себе, про Месію говорить Никодиму у бесіді, вказуючи, що вони неправильно розуміють, хто такий Месія і яке його царство. Третя тема бесіда Христа з Никодимом – це в чому полягає суд. Ось тут на презентації є зображення фарисеїв. От такі, такі стоять, думають. Ось. І е, як думали про суд Божий фарисеї? Вони думали, що суд буде полягати в тому, чи людина виконає закон, чи не виконає. І навіть ми з вами говорили про праведність Старого Завіту і праведність Нового Завіту. Так ось, в Старому Завіті праведною людина вважалася та, яка виконує закон. Все, букву закону виконала, людина праведна. І Бог буде її судити, чи вона виконає цю букву закону, чи не виконає. Чи вона в суботній день зробить стільки-то кілометрів пройде, чи стільки-то. Якщо дотримується букви закону, все, вона праведна. Якщо не дотримується, то буде осуджена. Часто при цьому зовсім не враховувався духовний внутрішній стан людини. Чи вона гнівається на когось, чи вона сердита, чи вона, що в неї душі, вона може переповнена гріхами бути, але зовнішньо виконає закон, о, буде праведною. Але Христос каже в бесіді з Никодимом, що не в тому буде суд полягати, чи виконав ти закон, букву закону, чи не виконав, а каже, Бо не послав Бог Сина Свого у світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через нього. Хто вірує в нього, не буде осуджений, тобто хто в Христа вірує, не буде осуджений. А хто не вірує, вже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суд полягає в тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло. Бо діла їхні були лихі, бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрились діла його, бо вони злі. А хто чинить правду, йде до світла, щоб відкрилися діла його, бо вони чинилися в Бозі. Таким чином, Христос каже, що суд полягає не в тому, чи ти букву закону виконав, а в тому, чи ти прийняв Христа, який прийшов у цей світ. Світло прийшло. Якщо людина прийняла Христа, а відтак е, прийняти Христа – це означає жити відповідно до вчення Христового, тоді людина не буде осуджена. Але якщо людина не прийняла Христа, не живе Його вченням, іншими словами, не живе в любові, любов'ю, то, відповідно, вона буде осуджена. Ось в чому полягає суд. Ось ми бачимо таку ікону, де Христос зображений і навколо святі, праведники, Іван Хреститель, Богородиця і всі інші святі. Ось основа бесіди Ісуса Христа з Никодимом. Бачимо три питання важливі, і Христос саме ці три питання на них дає відповідь.